У Міністерстві освіти і науки України повна пертурбація. Із приходом нового очільника відомство оголошує вакансію за вакансією. Там шукають людей на посади керівника комунікаційного офісу, прес-секретаря міністра, менеджера з комунікації. Напередодні оновилося і крісло заступника з питань цифрового розвитку. Його зайняв Дмитро Завгородній. В освіту він, до речі, прийшов із бізнесу. Що чекає галузь після оновлення тотального керівництва? Розпитаємо у народної депутатки, членкині профільного комітету Наталії Піпи. Вона із нами на зв'язку скайпом. Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Вечір добрий.
Героям слава!
Бачили ваше фото із Верховної Ради, коли йшлося про призначення Оксена Лісового міністром освіти і науки України. Крім фото, чи було вже предметне спілкування із новим очільником, чи зустрічалися вже парламентарі з профільного комітету? Якщо так, то про що говорили?
Спілкування було ще перед призначенням. Насправді, в даному випадку найдовше спілкування було з фракцією «Голос». На комітеті спілкування вже було коротким, бо більшість вже мали можливість поспілкуватися з кандидатом на пост е, міністра. І тоді комітет проголосував одноголосно за підтримку кандидатури. Це перед тим, відповідно, як внести в зал. Е, відповідно, коли спілкувалися ми фракцією, то співбесіда була детальна на півтора чи на дві години. Ми розпитували про різне бачення ну, всіх сфер освіти, запитання і про команду, і про речі, ті, що більш публічно звучать, чи не публічно, як він, в принципі, бачить спроможність міністерства, чи готовий він працювати з цією командою, адже, в принципі, він не є частиною команди е, діючого президента і діючої монобільшості. Як він збирається давати собі раду, тому що одне бути керівником Малої академії наук, інше міністерством, відповідно, там є всі люди-держслужбовці, а як в кадрову політику формувати? Власне, що міністр має найбільше впливу на заступників, на керівників департаментів, директорів департаментів мало, має малий дуже вплив, насправді, маю на увазі щодо призначень, тому що якби треба мати підставу, <laughs> по якій причині ти можеш звільнити людину, та інше, ну і відповідно, і просто інше бачення реформи – це не є достатня підстава, наприклад, для звільнення, але це достатня підстава для того, щоб не мати конструктивної роботи. Оце все звучало, і для порівняння, коли Сергія Шкарлета ми питали, що ви плануєте зробити в середній освіті, він сказав, в мене дочка вчиться в школі. Коли ж ми запитали Оксена, що ви плануєте зробити в середній освіті, то перша відповідь була: ми працюємо над тим, щоб повернути всіх дітей, хто є за кордоном, в Україну. Для того ми маємо зрозуміти програми і прийняти всі предмети, крім української мови, історії України, української літератури, які діти вивчають за кордоном, узгодити програми і е, зарахувати їм це, зробити можливий вступ, е, повернення українців в Україну е, в освітню систему. Це було перше. Друге, звичайно, що була мова е, і про зарплату вчителів, хоча, ну, якби це не основний критерій. В плані маю на увазі наповнення чи відповіді гнучкої, як саме він це бачить, е, вже, ну, в той момент він не міг дати, тому що це треба насправді довга дискусія і бачення. Третє було також, зокрема, і про підручники, але найважливіше, що я почула від міністра, теперішнього вже тоді кандидата, я його знала з спільних середовищ по Фейсбуку і вже в самій залі Верховної Ради познайомилася особисто, то прозвучало дуже важливі речі. Ми маємо зробити дітей тими, хто школярів, є можливість найкраще застосувати патріотичне виховання, і щоб вони разом з нами були тими, хто приближає цю перемогу, щоб вони відчули, що вони є учасниками процесу. Зараз їх ніхто не робить учасниками процесу. Донатити вони можуть мало. Кожна дитина щось шукає, або що задонатити, коляду віддає, або малюнки пише. Але насправді ми системою освіти можемо це змінити. Мала академія наук каже, наприклад, що тижня робить дрон, який передає на потреби З С У. Чому ми зараз не мусимо знайти шляхи, як зробити дітей співучасниками перемоги? І відповідно на запитання Верховної Ради, чи вважаєте ви, що тир повинен бути в кожній школі і має бути перегляд захисту України, він відповів ствердно так. Ну, тобто це такі ключові речі.
Пані Наталю, це... Пані Наталю, а такі першочергові завдання, які ставить собі Верховна Рада і Міністерство освіти, поставило собі Верховна Рада і Міністерство освіти, от, щоб разом співпрацювати і вдосконалювати якраз систему освіти. Є перші речі, над якими будуть акцентуватися увага?
Е, Дивіться, ми мусимо йти своїм треком в тому плані законопроектів, які там вже, наприклад, пройшли перше читання дошкільного освіту, чи академічна доброчесність, яка далі дискутується і ще нема голосів, що винести в зал.
Угу.
Недавно в Верховній Раді провалилося, забракло сім голосів, щоб провести друге читання змін до закону про Національне агентство з питань якості вищої освіти. Тому це те, що ми мусимо далі працювати, і міністерство буде працювати над своїми першочерговими завданнями. Дуже важливо, що, наприклад, бачення Оксена, моє особисте і, наприклад, керівника комітету, мене як секретаря і Сергія Бабака, як співпадає. Це є продовження реформи нової української школи. Перше, друге, це є нові підходи до, ну, тобто навіть нові підходи, а десь в великій мірі Перегляд кількості університетів в Україні, завдань, яких вони ставлять. І це якраз може зробитися тільки з Національним агентством з питань якості вищої освіти, яке буде надавати акредитацію певним програмам чи не надавати. Тобто фактично і продовження З Н О, Д П А, також було йому запитання про те, що буде історія України обов'язковою, предмет історії України обов'язковим для Д П А і З Н О наступні роки. Тобто про пунктах відповісти, що от комітет і міністерство зараз робимо першим таке, другим таке, третім таке, такої ще спільної програми дій нема. Але є, що ми кожен на зв'язку і маємо насправді по ключових реформах і того, що ми співпрацювали за цю каденцію, ми маємо спільне бачення на відміну від так званої співпраці з Сергієм Шкарлетом.
Пані Наталю, у мене мама вчитель початкових класів, викладає у звичайній е, школі у селі. І от я з самого свого дитинства знаю всі плюси і мінуси, тому що от якраз е, вчителі, вони добре знають, там, що треба змінювати, що треба вдосконалювати. І будемо сподіватися, е, що наша система виросте е, до дуже високого і класного рівня в Україні. Але питання моє наступне таке. Е, історія із плагіатом у науковій роботі нового міністра – це сигнал до того, що необхідність впровадження змін у систему здобуття наукових ступенів в Україні дійшли вже до критичної межі?
Я сподіваюся, що ми вже розуміємо, що це критична межа і далі нема куди скочуватись. Бо приклад з Сергієм Шкарлетом показав, що скочуватись є прірва і Табачником не, ну, якби незбагненна. Але, власне, цей міністр показав готовність до того змін, проводити закон про академічну доброчесність, сам показувати е, приклад, що якщо в роботі виявлений плагіат, а найімовірніше виглядає, що це є плагіат, що він не буде мовчати, а буде реагувати. Чи є ці заходи необхідними так, чи достатніми ні, тому що має, ну, якби на майбутнє система має бути такою, що ніхто, в кого в роботі плагіат, не має доходити до посад. Але в даний момент, ну, якщо по факту дивитися, що є, ми маємо або Оксена, або Шкарлета. Це, відповідно, ну, дуже вел-, е, е, Лісового або Шкарлета. Відповідно, для освіти це неприпустимо. Тому я е, те, що закон має бути проголосований і що цей міністр показує приклад, принаймні тим, що він відмовляється від наукового ступеня, це багато. Це, але треба йти далі.
Треба дочекатися рішення комісії, тоді будемо робити висновки вже, що, які далі кроки має робити Оксен Лісовий, бо розуміємо, що індульгенції у цих питаннях немає ні у кого, ні у військовослужбовців, ні у представників від громадського суспільства, які мають хороше реноме і яких, яких в принципі сприйняли на цю посаду з дуже позитивної точки зору. Знаєте, пані Наталю, Уляна згадала про маму, а я згадала про свій особистий досвід із трамваю. Поясню, чому. Коли ми заговорили про наукові ступені, мені згадалася ще одна система – це система вищої освіти в Україні. Чому кажу про трамваї? Бо львів'яни, які їздять цим транспортом, щоразу чують рекламу про те, що у Львові набирають інспекторів із паркування, і одна із умов – це наявність вищої освіти. Вибачте мені, будь ласка, але це виглядає вже як якесь збочинство. Ця система вищої освіти також вже дійшла до критичної межі, коли треба впроваджувати якісь реформи.
Я думаю, що дійшла до критичної межі, тому що у нас дуже гарний показник, скільки людей має вищу освіту, але по факту вона має диплом про вищу освіту, а не вищу освіту. І в цьому є найбільша наша проблема. Якщо ми шукаємо паркувальника з вищої освіти, це говорить фактично про знецінення вищої освіти. Бо в більшості країн світу, зокрема тих, на яких ми орієнтуємося, та з великим економічним розвитком і з рівнем демократії, відсоток людей з вищою освітою не є великим, бо насправді він ну, не потрібний дуже багатьом професіям. Багатьом професіям треба вміти думати і виконувати те, що відповідно є до їхньої посади. Але вища освіта потрібна значно меншій кількості нас, населення і громадян. Тому насправді це те, що нам е, треба змінювати, щоб ми мали не дипломи, а реальну вищу освіту, яка відповідає міжнародним стандартам.
Ну і продовжуючи цю тему, Тетяна Вакуленко, яка була, в принципі, першим призначенням нового очільника Міністерства освіти і очолила центр, Український центр оцінювання якості освіти, заявила про те, що мультипредметний національний тест дві тисячі двадцять другого став, в принципі, перемогою в галузі освіти України, тому що треба було дуже швидко впроваджувати зміни і в дуже нестабільних, складних умовах. Але водночас до цього тесту є і багато критики. Що у дві тисячі двадцять третьому році врахують із цієї критики і як виглядатиме тест?
Ну, перше ключове, та ну, буде бракувати історії України цього року, але будуть профільні а, предмети, і це добре, коли медики будуть здавати хімію, правда, їхня вага балу ну, занадто мала, наскільки ж не помиляюсь, нуль кома тридцять п'ять, той час як біології нуль кома шість. Е, про що це свідчить? Е, свідчить про те, що тут ну, з часом мусить змінитися вага, бо, зокрема, ну, хімія необхідний предмет, е, наприклад, для медиків. Фізики мають здавати фізику і так далі. Що змінитися? Дуже була мала варіативність. Ті, що здавали перші ен ем те, вони ну, якби ще не знали умовно, які будуть запитання. Далі ті, хто здав, пішли, розказали наступним, хто йшов здавати. І, відповідно, дуже стало багато двохсотбальників, які по факту не відповідають двохсотбальникам попередніх років і тому рівню знань. Тобто, про що це свідчить? Треба більшу варіативність, тобто різноманітність запитань, і тоді в нас буде е, бали більш, ну, якби рівномірно розподілені. І різниця, перепад через малу кількість запитань був дуже великий між двохсотбальниками і, наприклад, наступними. Тому треба максимально змінити цю кількість варіантів, щоб воно було значно більше схоже до системи оцінювання ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання.
Пані Наталю, ви е, на початку нашої розмови говорили про те, що новий міністр е, зрештою буде працювати над тим, аби е, українські діти навчалися в Україні і щоб тут здобували освіту, працювали і будували своє життя. І е, хочу на завершення поставити е, до цієї теми запитання. Е, компанія «Кантар» оприлюднила результати дослідження, відповідно до якого вісімдесят шість українських підлітків, підлітків бачать своє майбутнє в Україні. Е, Щоб розуміти, що до повномасштабного вторгнення цей показник був втричі нижчий. Зараз ми розуміємо, що це все базується ще на певній ейфорії, всі чекають перемогу, хочуть розвивати Україну, але після перемоги нашої все одно люди будуть зважувати, повертатись, не повертатись в Україні, тому що ну, дурнуватого сусіда, ну, він нікуди не дінеться. Тому питання таке, що будете, як будете стимулювати дітей повертатися в Україну, чим в системі освіти будете підтримувати цих підлітків, щоб от якраз вони повернулися і будували тут своє життя?
Ну, сила думки та і ментального здоров'я найбільша, тому тут треба справді буде працювати з мотивацією. Тобто первинно, те, що я згадувала, потрібно нашу систему е, оцінювання інтегрувати з е, основними країнами перебування українців і зарахувати це навчання. Це перше, воно точно буде сприяти поверненню великій кількості е, учнів. Далі, відповідно, щоб учні поверталися в систему освіту, ну, якби це завжди дуже пов'язане з безпекою, чи є в них їхніх батьків домівка, чи є перспективи роботи в їхніх батьків, і після перемоги і відбудови країни цей відсоток має збільшуватись. Мати ейфорію і е, рожеві уявлення, що всі повернуться, на жаль, ні. Досвід воєн а в Європі за останні десятиліття, які були, зокрема на Балканах, показує, що близько тридцять відсотків не повернеться. А це велика дуже цифра насправді, але ми мусимо бути реалістами і думати насправді, як ми будемо на майбутньому покращувати демографічну ситуацію, або для які, наприклад, етнічні групи чи країни ми готові запросити і стимулю, ну, якби жити в Україну також. На це загально, що треба думати. Далі, коли ми працюємо з підлітками, для підлітків дуже важливі тренди, які відбуваються. Це може бути дуже смішно, але направду діти більше зараз дивляться TikTok, ніж е, багато, е, ніж читають книжки. Ну, я, е, і звичайно, що тут важливий навіть тренд, який там запустить держава, що він буде говорити і що будуть говорити е, ті, хто, кого вони слухають, та опі-, е, лідери думок серед підлітків, а, як це буде супроводжуватись.
Пані Наталію, цілком погоджуюсь, і дуже добре, що ця проблематика піднімається і вже є розуміння, як це вирішувати.
Але
І дуже хочеться, щоб усі наші були вдома і під мирним українським небом. Дякуємо, що ви вийшли до нас на зв'язок. Я нагадаю, що спілкувалися ми з народною депутаткою України Наталією Піпою.